Математика – це не складно, це цікаво. Вона вчить думати чітко, сміливо і творчо. Тож розпочинаємо.
Ми завершуємо з тобою повторення, завершуємо розділ узагальнення та систематизація знань за перший, другий та третій класи. Сьогодні ми повторимо про знаходження числа за величиною його частини, а також згадаємо про задачі на різницеве та кратне порівняння. Це останній урок перед діагностувальною роботою. Завдання один. Знайди число, одна друга якого дорівнює вісім. Якщо одна з двох частин дорівнює вісім, то ціле буде складатися з двох частин, правда? Отож вісім множимо на два. Виходить шістнадцять. Одна сьома числа дорівнює два. Якщо одна із семи частин дорівнює два, то сім частин буде два помножити на сім. Виходить чотирнадцять. Одна десята числа дорівнює сім. Якщо одна з десяти дорівнює сім, то ціле буде складатися з десяти частинок, правда? Кожна з яких сім. Через те ми сім множимо на десять і знаходимо число сімдесят. Якщо в нас одна четверта числа дорівнює п'яти, то щоб знайти ціле число, ми п'ять помножимо на чотири. Бо у нас є одна частинка, яка дорівнює п'ять, а таких частинок чотири, вони всі рівні, тому множимо. Виходить число двадцять. Задача два. Учні школи під час толоки саджали дерева. Коли посадили вісім дерев, то з'ясувалося, що це одна п'ята від запланованого. Скільки дерев запланували посадити учні, скільки залишилося ще посадити? Вісім дерев – це п'ята частина того, що запланували. Отже, запланували у п'ять разів більше. вісім множимо на п'ять і знаходимо сорок дерев, запланували посадити. Скільки ж дерев залишилося посадити? Запланували сорок, а посадили вже вісім. Отож залишилося сорок мінус вісім, тридцять два дерева залишилося посадити.
Задача три. Одна зі сторін трикутника дорівнює чотири сантиметри і становить одну третю кожної з двох інших сторін. Знайди периметр цього трикутника. Щоб знайти периметр трикутника, треба знати довжину кожної сторони. У нас має бути три сторони. В нас є лише одна. Але ми знаємо, що вона становить третю частину кожної з двох інших. Якщо сторона чотири сантиметри – це одна третя іншої сторони, то інша сторона – це чотири помножити на три, виходить дванадцять сантиметрів довжина кожної з двох інших сторін. Тобто трикутник має одну сторону чотири сантиметри, а дві інші по дванадцять. Тепер шукаємо периметр. Додаємо всі три сторони. І виходить двадцять вісім сантиметрів периметр трикутника. Завдання чотири. Число, яке задумав Сашко, становить одну другу числа, яке задумала Леся, і одну третю числа, яке задумала Софійка. З'ясуй на прикладі, хто з дівчат задумав більше число – Леся чи Софійка. Отже, у нас є Сашко, Леся і Софійка. Якщо ми візьмемо, що Сашко придумав число чотири, і це одна друга Лесиного числа. Це значить, що Лесине число ми будемо шукати множенням. І Лесине число виходить число вісім. А ось від Софійкиного числа це одна третя. Якщо чотири – це одна третя, то щоб знайти Софійкине число, нам треба чотири помножити на три, виходить дванадцять. Отже, чиє число виходить більшим? Софійкине. Задача п'ять. Швидкість пішохідки дорівнює три кілометри за годину, а велосипедиста п'ятнадцять кілометрів за годину. Дай відповіді на запитання. Перше запитання. Наскільки більша швидкість велосипедиста, ніж пішохідки? Швидкість велосипедиста п'ятнадцять кілометрів за годину, а швидкість пішохідки три. п'ятнадцять більше, ніж три. Наскільки? Це різницеве порівняння. Треба віднімати. Буде дванадцять. На дванадцять кілометрів за годину більша швидкість велосипедиста. Друге запитання. У скільки разів Швидкість пішохідки менша за швидкість велосипедиста. Швидкість пішохідки три кілометри за годину, швидкість велосипедиста п'ятнадцять кілометрів за годину. три кілометри за годину – це менше, ніж п'ятнадцять кілометрів за годину. У скільки разів? Це кратне порівняння. Треба ділити. Виходить п'ять разів. У п'ять разів швидкість пішохідки менша. Пишемо відповідь. На перше запитання відповідь звучатиме так. На дванадцять кілометрів за годину більша швидкість велосипедиста. На друге запитання відповідь звучатиме так. У п'ять разів менша швидкість пішохідки. Життєва задача вісім. Відпочивальник щодня купався в морі. Уранці двадцять хвилин, удень п'ятнадцять хвилин, увечері двадцять п'ять хвилин. Скільки всього часу він купався в морі за тиждень відпочинку? Отож спочатку знайдемо, скільки часу він купався щодня. Для цього час, що він купався вранці, удень та ввечері, додамо. Виходить шістдесят хвилин, тобто одна година. Одну годину відпочивальник щодня купався у морі. Нас питають, скільки всього часу він купався в морі за тиждень. Тиждень має сім днів, отож одну годину множимо на сім днів, виходить сім годин. Всього за тиждень відпочивальник купався в морі сім годин. Давай підсумуємо. Ми сьогодні повторили, як знаходити число за величиною його частини. Повторили задачі на різницеве і кратне порівняння. Згадаємо, на різницеве – це коли запитання задачі починається на скільки. А якщо кратне порівняння, то запитання у задачі у скільки разів. Ще ми розв'язали життєву задачу про відпочивальника, який купався в морі, а також виконали завдання підвищеної складності. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. Це твоє домашнє завдання. Виконуй старанно, і все вийде. Урок закінчився. Ми гарно попрацювали. А ти як думаєш? Чекатиму на наступному уроці.